О, поки збираємо, <coughs> поки збираємо на Т чотири. <coughs> Я, я прихворів. Ще й тут ну, такий мінус упевнений. Простояв в цих полях. Чекав, хто мене витягне. Добре, хоч відносно неподалік. Тут добродій опинився. Тягне мене знову. Перед цим, коли мене декілька днів тому тягнули, на баракуді прогорів бігунок всередині трамблера. Зараз невідомо, що там прогоріло, але, але я вже до той течі так чекаю, як на ману небесну. Буде кумедний сумно, <laughs> якщо раптом, не дай Боже, він буде приблизно так само себе показувати. Разом боремось, поборемо.